Привіт, друзі! Багато людей сьогодні вірять в штучний інтелект, в науку, в розвиток і вірять, що штучний інтелект — це дуже добре, але на сьогоднішній день вже є проблеми з ним, тому що можна створювати там різні діпфейки, наприклад, і таким чином робити шкоду. І якщо говорити про нейромережі, одна з найкращих <laughs> нейромереж, яку запустили в 2020 році, то вона сказала, що люди знищать себе за допомогою штучного інтелекту, а не за допомогою війни чи ще якихось проблем. Ось, тобто, що люди вони не потрібні, а <laughs> потрібна вона. Тобто штучний інтелект, він насправді принижує людей і робить людей непотрібними. Ось, і це несе насправді загрозу, тому що якщо ми візьмемо навіть поширення Слова Божого в інтернеті, то вже на сьогоднішній день засобами штучного інтелекту блокується поширення істини про вік землі, про потоп. Ось. А уявіть собі, якщо, наприклад, на один матеріал про те, що земля молода, буде генеруватися 100 або 1000, що це, наприклад, неправда. Ось, тобто в цій сфері штучний інтелект, він може дуже багато нанести шкоди і вже в цьому напрямку працює. Ось, але ще <laughs> не пізно для того, щоб люди могли дізнатись правду, якщо ви дивитесь, наприклад, цей ролик. Ось, кожна людина може покаятись. І всім рекомендую обов'язково підписатись на канали місії міжнародної Салтаненко, місії Слово Боже. До цього ролику вам залишу посилання на канал, там, де ви зможете дізнатись більше про ці всі речі. І хай сьогодні, в цей день, буде з вами Божий захист. Всіх люблю, благословляю, обнімаю.